Сьогодні я вам розповім про іригатори ProZone ProJet. Два кольори. Взагалі є ще інші моделі, наприклад, MiniJet, це топ продажів, але, на жаль, ми його не можемо замовити в Україну. Виробник каже, що ми вам даємо найкращий іригатор портативний за мінімальну вартість, інші вам не потрібні. Але MiniJet себе також дуже круто зарекомендував. Давайте про оці іригатори. Що в ньому особливого? Це акумулятор дві тисячі міліампер. Наче небагато, але це реальна ємність. Чотири режими роботи, три рівня тиску і режим пульсації. Режим, режим пульсації часто недооцінюють. Чому? Думають, що це марна функція. Але насправді це дуже актуально при проблемах ясен. При пульсаціях тиск високий, але є паузи. Із-за цього ясна сприймають процедуру набагато комфортніше. Отак режими перемикаються. Кнопка вмикання треба тримати дві-три секунди. Коли вимкнути також. Вода заливається сюди. Порт. Це Type-C. Часто кабеля іригаторів губляться. Тут стандартний кабель, загубите, від телефона можна взяти. Гравітаційна трубка. В будь-якому положенні, перевернутий, нахилений. І така трубка, що набирає, реально нахиляється. Бо, наприклад, в аш два офлосах, ну так собі, ну нахиляється, але не так швидко. Головна перевага цих іригаторів – це висока інерція струменя води. Цієї характеристики нікого немає, але вона основна. Що це означає? Це розмір каплі та її швидкість, яка виходить з сопла. Тобто, чим більше помпа у іригатора, тим він ефективніший. Велика капля проходить глибоко між зубами, маленька капля не проходить глибоко. Якщо тиск дуже високий, а капля маленька, буде різати ясно. Цей не буде різати ясно. Є багато іригаторів з високою інерцією струменя. Але це ціновий сегмент вище середнього завжди.
Наприклад, ось аш два о Floss, це взагалі лібу, це рекордсмен в інерції струменю. Але висока інерція струменю цього іригатора робить його менш надійним. Взагалі ви повинні розуміти, що іригатор – це не вічний виріб, в нього є срок служби. Насправді він не такий великий. Якщо одна особа може декілька років прослугувати, саме портативний. І це не стосується брендів, інших якихось моделей. Це максимум, що може бути у якісного портативного іригатора. Чому? Бо є акумулятор, в нього високі токи розрядки. Це особливість. Зазвичай акумулятори в таких режимах довго не працюють. Якщо у вас телефон розряджається цілий день, то іригатор працює короткий час, зазвичай це близько хвилини. Він максимально за цей час видає всю енергію. Акумулятори в дуже складних режимах. Друге – це помпа. Одна капля рідини, вона потрапляє в корпус. Там електроніка. Іригатор виходить з ладу. Тому хочете, щоб слугував довго, купуйте стаціонарний. Але ці моделі, вони відносно інших, в принципі, дуже гарно себе зарекомендували. Так, гравітаційна трубка отак от працює дуже добре. Особливості. Це відсутність пустот. Якщо почитати відгуки на наших сайтах в Україні не так багато відгуків взагалі, а якщо у світі дивитися по всіх іригаторах, є головна проблема – це іригатори пліснявіють. Покажу. Ось аш два о Floss. Доступний, якісний, в принципі, функціями справляється, трошки голосно працює. Отак він голосно працює. Давайте порівняємо. Цей тихіше працює. Тут технологія гасіння шуму є. В цьому немає. Але головний нюанс, це от відкриваю його. Бачите? Там пустоти, їх дуже багато. Ви використовуєте іригатор, вода стікає, потрапляє в пустоти, з'являється пліснява, і вона воняє. Тут те саме, але трошки менше пустот. В цій можна промити ще. аш два о Floss ейч еф шість не промиєте.
Потім ще які нюанси по пустотам. Ось сюди потрапляє вода після процедури, ви ставите, і воно стікає все. Цей менше стікає. З цього взагалі міліграм тридцять може витікти між колбою. Це дуже незручно, воно тіче на меблі, меблі псуються. ProZone ProJet. Жодної пустоти. Взагалі нікуди води, воді потрапити. Повністю герметичний корпус. В користуванні це важливо. Недоліки в нього це все-таки розмір. Багато користувачів хочуть більший, але навіть такий, взяти з собою подорож, він займає певне місце. Це, звісно, також хід Лібу. Він тихий, і інерція струменя в нього супер. Кращого ви не знайдете, але він розрахований на рік експлуатації. Але він буде кращим з усіх. H два O Floss, інерція струменю, в принципі, співставна, не можна сказати, що вона більша або менша. Але от в цих основний недолік — це кабель зарядки, як загубите, знайдіть його, спробуйте, та пустоти. Те, що вони пахнуть, це точно, це перевірено. І запах з'являється приблизно через півроку користування, і ви його не можете ніколи вимити. Так, давайте знову до ProZone ProJet. Насадки. Тут дві насадки з кільцями маркувальними. Ну, для двох особ. Взагалі портативні іригатори розраховані на одну особу. І дві такі насадки, це для брекетів, це точкова подача під зуби. Якщо коронка якась, міст стоїть і треба точково в конкретне місце пшикнути, вони не, не використовуються на максимальній потужності, зазвичай це низька або середня. Але ці насадки часто купують додатково, в кого проблеми з яснами, вони допомагають. Бо оціми користуватися на малій потужності неефективно. Треба середня, висока. І за цього може бути боляче, якщо ясна запалені.
Ще раз отак вони виглядають. Це все металеві кнопки. Я не знаю, скільки у нас ще така ціна буде на них. Кабель зарядки Type-C. Ці зарядки саме складніше всього знайти. Виробники спеціально роблять їх несумісними. Існує для іригаторів більше десяти видів оцих кабелей. Так виглядає коробка. Недолік та всіх іригаторів цих, вони всі йдуть без блока живлення. Треба заряджати своїм блоком живлення. Але швидка зарядка не завжди їх заряджає. Ну, залежить від зарядки. Але часто буває, що швидка зарядка вимикається. Тому потрібно використовувати стандартну зарядку один-два ампери достатньо. Давайте тепер про переваги інших. Цей іригатор один із самих старіших, напевно. Він дуже довго продається. По якості він якісний. Але браку трошки більше, ніж, наприклад, у цих ProZone. Зазвичай брак проявляється в протіканні помпи або в тому, що акумулятор виходить з ладу. Служить він в середньому півтора роки. Цей рік. Цей може два, може трошки більше. У нас немає досвіду, це нова модель. Міні-джет, попередня, не попередня, а молодша модель. Срок служби однієї особи більше двох років. Тут стоїть е, схожа помпа, але ну, все досконалено, це нова модель. Насадки у всіх іригаторів різні, вони взаємонесумісні. Можна спробувати глянути, ось тут все різне.
Які проблеми взагалі бувають з іригаторами під час експлуатації? Кнопка не спрацьовує. Не спрацьовує, тому що треба її тримати. Просто потримати дві-три секунди. Інколи про це забувають. Нажимають, а ні, щось не то. Це зроблено, щоб його можна було нормально перевозити, щоб він в сумці не вимикнувся та не працював. Тут є захист, він сам вимкнеться, якщо вмикнеться навіть в сумці. Тому ця, ця модель з захистом. Буває, забиваються насадки. Це стосується всіх іригаторів. Буває, сюди потрапляє накип. Коли використовують кип'ячену воду, накип, який потрапив випадково в іригатор, може забити насадку. Це досить часті випадки. Інший нюанс – це використання води. Чим чистіша та якісніша вода, тим довше він прослужить. Чому це так? Резинові ущільнювачі. Всі іригатори мають резинові ущільнювачі. Неякісна вода руйнує резину. Це ви не просто налили трошки води, вона висохла і все. Він мокрий. Постійно. Тому вода впливає постійно. Ще один нюанс. Не треба використовувати різні домішки, ополіскувачі тощо. Чому? Наприклад, додали ополіскувач. Коли іригатор працює, утворюється піна. Піна знижує тиск. Дуже сильно падає ефективність. Звісно, дуже ефективно, якщо у вас запальні процеси, ви додасте йоду, со, сіль, соду, багато чого можна додати. У вас буде гарний ефект лікувальний. Але іригатор прослугує, може, тиждень. Це пов'язано з тими самими резинками. Це стосується абсолютно усіх іригаторів, стаціонарних, портативних. Розкажу про стаціонарні. Якщо ви бажаєте іригатор на всю сім'ю, або щоб він довго служив, бо купити стаціонарні вигідніше. Коштує він плюс-мінус стільки само, але срок служби п'ять-сім років, інколи й більше доходить. Залежить від якості води в першу чергу.
Тому, якщо хочете надійний, якісний, то портативний дуже зручний. Стаціонарний довше прослужить, ви менше коштів витратите в цілому на цикл використання. В чорному кольорі він краще трохи виглядає. Є певні обмеження щодо висоти. Ви повинні знати, коли ставите його в тумбочку, оця висота двадцять три сантиметри, якщо зняти насадку. Інколи її не знімають, це можна робити, не проблема. Отако майже тридцять один сантиметр. Це треба, щоб в тумбочку, він, де ви його зберігаєте, влазив. Ну, насадка знімається дуже просто. І тут цікава особливість в іригаторах ProZone. У них ущільнювачі насадок саморозширювальні. Як тільки з'являється тиск, і чим більше тиск, тим більше розширюється ущільнювач, що взагалі унеможливлює протікання води. Протікання буде тільки тоді, коли прокладка вийде з ладу. З ладу вона вийде із-за поганої води з часом. В принципі, все.